Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 24 квітня 2025 року. І ще трошки хочу розказати про свою шкілку, бо в мене бувають тут запитання. У мене вода з болота розведена під землею, от такі соски зроблені. До них я підключаю воду і на кінці ставлю фільтри тонкої очистки від бруду, щоб в капельну стрічку нічого не попадало і не забивалось отвори. От. Далі в мене зроблена отака ось шкілка. Вона вже посаджена декілька днів тому. От. Тут під неї заложено дві крапельні стрічки. От. Так краще і швидше поливається, заливається водою, бо насос ганяти не дуже хочеться. Що ширина десь 50 см цього пагорба, висота десь 30 см. Посередині між стрічками десь біля 10 см. Я зразу ставлю отакі от на Т-образні шпалери. Це для того, щоб, по-перше, підв'язувати було набагато легше, коли вже виросте шкілка. От. Зверху ставлю проволоку, вона не провисає нічого, до неї буде потім, щоб не двигались, чіплятися такими зачіпками. От. А коли будуть заморозки зворотні, то через оцю першу дві ниточки я перекидаю агроволокно і по краям прижимаю чим-небудь, чи землею, чи камінням. І так по всій довжині шкілки. От. В минулому році така конструкція шкілку спасла, тому що було мінус 7, і тим не менше жодна брунька не пошкодилась. От, таким чином все було добре. От. Чому я її так рано роблю? Тому що перші дуже теплі дні добре прогрівається там, де коріння повинно утворюватися, а зверху ще більш-менш прохолодна вночі погода. Потім при заморозках зворотніх я її накриваю, а потім вже росте. Таким чином результати непогані. Ну, таке от тіло. На цьому все.